Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Жіноча збірна України зустрінеться з жіночою збірною Чехії. Стартові склади нам на цей поєдинок пропонують. Збірна України у такому поєднанні буде розпочинати цей поєдинок. І до складу збірної Чехії Барбара Вотікова буде грати у воротах. У захисті справа Ева Бартоньова. Бригада арбітринь на сьогоднішньому поєдинку іспанська буде працювати. Ну і, власне, ця бригада крокує з-під трибунки, ну і слідом за нею футболістки двох збірних.
Слава Україні!
А потім і головний тренер. Почули. Ну і стартовий свисток пролунав. Збірна України розпочала з центра поля матч третього туру групового етапу Ліги націй у дивізіоні Б. Іде подача, небезпечно, але удару по воротах немає. Підбирання не вдається забрати збірній України. Ось тут потрібно забирати. Повертають м'яч Калініна. Калініна намагається туди далі. Там є простір, але не проходить передача. Козлова намагається нав'язати боротьбу Бендові. Протизаконні дії в Новій Зеландії, коли вона влаштовувалась на роботу і відсторонила від цієї посади. Прострільна передача на перехопленні грає Вотікова і забирає м'яч собі у руки. Іде висока навісна передача на дальню стійку. Підбирання Козлової не вдається удар, і збірна Чехії відбивається. Удар з дальньої дистанції від Басанської з підбирання у Англії. Її передача до штрафного майданчика, є удар, але цей удар слугує виключно розминкою для Катерини Самсон. Збірна Чехії в атаці. У нас якраз е, самісінька серединка першого тайму. Забитих м'ячів немає. Іде навісна передача. Самсон на виході. І спокійнесенько голкіперка національної команди забирає м'яч собі у руки. Козлова на підбиранні. Козлова зачепилася. Андрухів. Андрухів іде сама на кількох опоненток. Далі проштовхує. Калініна пробиває лівою ногою. Летить м'яч повз ворота. У соціальних мережах збірної йде навісна передача. Виграємо повітря. І тут е, чує Калініна підказку від Самсон. Залишає м'яч для голкіперки. Самсон швиденько вводить його на чужу частину поля. Батько так був вчителем фізкультури, брат гравець збірної України з футзалу. Зараз проходить м'яч до Андрухів. Її передача на вістря. Козлова пробиває! М'яч приземляється зверху на сітку воріт збірної Чехії. Чи цим пасам проходити Котик зараз не вдається перехопити Сташкова, входить, не входить до штрафного майданчика, йде передачу під удар. Збірної Чехії, ну і збірної України, звісно, йде сюди, подача на дальню стійку, небезпечно, небезпечно! Вибити, потрібно вибити м'яч, і вдається це зробити нашим футболісткам. Як гостро зараз біля наших воріт. Гаряче, гаряче, але... І чешки беруть його під контроль. Корсун пресингує, змушує помилитися. Гирова, Андрухів падає, немає фолу. Калініна, Калініна нав'язує боротьбу, забирає м'яч Калініна, прострільна передача! Овдійчук, гострий кут, завдає удару. Овдійчук, м'яч летить повз ворота. Дивимось за цим стандартом. Андрухів розігрує з Калініною. Калініна в дотик на лівий фланг. Басанська тут. Навісна передача. Семків не вдається пробити. Чехія відбивається. Грає на Козлову. Козлова на дальню. Калініна. Калініна! Не вдається завдати удару Яні в цьому епізоді. Ось при контролі, при контролі чеської команди. Як трійка залишається, передача проходить, вихід один на один, Самсон! Молодчина, яка голкіперка збірної України рятує нашу команду Катерина Самсон. Її висока подача, дальня стійка. Самсон! Там, здається, від нашої гравчині взагалі м'яч летів у площину воріт. І знову голкіперка рятує збірну України. Ружичкова, Овдійчук на перехопленні. Ось вона можливість для контратаки. Овдійчук грає на Козлову. Немає офсайду, але трошки м'яч сповільнюється. Козлова зачепилася. Козлова зачепилася. Немає порушення правил. Козлова. Козлова вже в штрафному майданчику. Ніколь йде далі. Козлова прострілює на Овдійчук. Ольга, удар. Гол! Збірна України виходить уперед на контратаці. Вдається забити нашій команді. Браво! Яка показова контратака від футболісток збірної України. І ми лідируємо! Ніколь Козлова після цього лонгболу на чужій частині поля зачепилася за м'яч, упала. Елішка Зонтагова, не було фолу. Козлова зайшла в штрафний майданчик, обіграла тут Луція Бендову і віддала точну передачу на Ольгу Овдійчук, яка також цей темп, цю контратаку підтримала, добігла, відкрилася і пробила на протиході Барбарі Вотіковій, відкривши рахунок у цьому поєдинку. Фух. Молодці, дівчата. Андрухів побігла, Калініна залишилася сама. Калініна навішує до штрафного майданчика. Семків вдається таки виграти повітря і пробити, але це удар такий слабенький. Лістки збірної Чехії, але вони обов'язково її знайдуть. Нашим гравчанням потрібно зберігати зосередженість. Ну і в ідеалі, звісно, потрібно було б Потрібно було б забити другий м'яч. Семків зіграла у м'яч. Звідки попередження? Андр... Апанащенко.
Зараз е, пояснює і Цагинові, і Азеведо, що Семків зіграла м'яч. Звідки там жовта картка? Ну, зіграла м'яч Семків. То вже проблеми Крейчирикової, що вона потім наткнулася на ногу Даяни. Простріл небезпечно. М'яч залишається в грі нашому штрафному майданчику. А ось тепер треба в контратаку. Ще одну контратаку. Гірин. Гірин прокидає собі на хід. Ось для цього, для контратак. Гірин не виходив на поле, тягне далі. І знову Гірин прокидає м'яч собі. Наздогнати Вікторія наздожене м'яч. І тепер би віддати пас. Там уже в штрафному майданчику є Овдійчук та Козлова. Гірин не встигає, не дають їй прострілити, буде удар від воріт. Року перебралася до чемпіонату Чехії, до Славії. Навісна передача виграна повітря. Удар! Вище воріт летить м'яч. Чинко готується з'явитися на полі. І тут подача в штрафний майданчик. Самсон надійно. Десь на якусь мить, чесно кажучи, йокнуло серце. Якось м'яч так підозріло летів. Стежте за життям нашої збірної. Обов'язково дивіться наступний матч. Навісна передача. Панащенко виграє повітря і тут спокійно зіграти. Гірин вибиває уперед. Роксолана Кравчук, це дуже працьовита футболістка. Вона Бендову може тут обікрасти, запресингує. Роксолана, яка молодець! Роксолана! Але на підстраховці у Бендові більш досвідчена Зонтагова. Але тут, тут залишається гра у фінальній третині. Забрали, забрали м'яч, молодчини. Гірин. Сама, сама Вікторія. З легкістю просто не помічає капітанку збірної Чехії. Далі віддає передачу, десь не була до такої передачі готова Роксолана Кравчук. У будь-якому випадку все! Це перемога! Три з трьох перемог у збірної України у стартових матчах Ліги націй дві тисячі двадцять п'ять. Браво, дівчата!